Зроблю розклад для Терезів на листопад. У вас буде от буря почуттів, буря емоцій. <clears throat> Ви будете продумувати все, що ви робите. Щось зміниться в вашому житті, буде якийсь вибір, ви все зважите, оберете правильний для себе вибір. Можливо, є переживання з приводу якоїсь людини, що ви не можете бути стільки, скільки ви хочете разом. Робота, Терези. Робота буде багато, буде прибуток, буде прибуток краще, ніж був раніше, але буде і багато роботи. Можливо, вам буде тяжко. Ваш заробіток зависить від інших людей. Але вам буде подобатися те, що ви хочете. Можливо, ви захочете відкинути якусь пропозицію, якісь обов'язаності відкинути, які у вас були до того. Кохання. Кохання, Терези, листопад. Вам буде тяжко, ви будете щось переживати. От, у вас буде кохання, буде гарні відносини. Ви зможете провести час зі своєю коханою людиною, буде страсть, але ви зможете з часом провести якесь определенне кількість часу. Це не буде стільки, скільки ви хочете. Порада. Зробіть вибір, виберіть кохання. Рухайтесь вперед, виберіть відносини, виберіть офіційні якісь документи заключення, виберіть того чоловіка, з яким ви зможете в дальнішому побудувати сім'ю. Попередження. Виберіть, будуйте плани на майбутнє, досягайте своїх цілей, щось нове робіть, все, і все буде добре.